Зацвіла в долині червона калина, червона калина. І засміялась дівчина дитина, дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі світині, і білі цвітині. З біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Яка доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж Ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж її доля, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, нервує, білим світом губить, чекає, шукає, дума заблудив. Сумує, нервує, білим світом губить, чекає, шукає, дума заблудив.
Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Дону полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі. І на цілі, на княжій білі помарнілім омию кров суху, готру, глибокії, тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий крилатий господине. На що на дужому крилі, на вої любої мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метай стріли, немало неба і землі, і моря синього. На морі гойдай насади кораблі, а ти, прелютий, горе, горе моє веселіє украв, в степу на тирсі розіпхав. І плаче, плаче Ярославна Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: сонце пресвятеє на землю радість принесло і людям, і землі моєї. Туги нудьги не розвело. Святий, огнений господине, спалив і луги, і степи, спалив і князя, і дружину. Спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув, Ладо, я загину.